Жителі села Стецьківка зібрались біля місцевого ставка, аби показати його стан представнику Сумської військової адміністрації. Кажуть, неодноразово звертались в Сумську міськраду з проханням передати ставок громаді села, але безрезультатно.
Просьба оформити його документально, віддати громаді. Ми за свої кошти відремонтуємо, підремонтуємо дамбу і все на світі.
І, будь ласка, на наступну сесію це зробіть, тому що дамбу домиє.
За свої кошти. І все, більше нічого.
Попливуть люди.
Зараз підемо, покажемо.
Стецьківський ставок площею в 37 гектарів до 2021 року перебував в оренді. Нині він у комунальній власності. Попередні орендарі, розповідає місцевий житель Володимир Анцибор, не займалися його благоустроєм. Через це ставок заріс очеретом, а береги руйнуються.
Отакий стан дамби остався після орендарів наших. Оце такий став. Занедбали все. І ви бачите, що тут робиться. Попливе ота хата у місті з людьми. Далі там прориває, у нас хати на лузі є, там десь 20 хат. Змиє все.
Цією дорогою, розповідає Володимир Анцибор, раніше їздили автівки. Через руйнацію берегів нині тут стежка. Трохи далі місцина, де був розташований пляж.
Оце на цьому місці був у нас пляж, який називався Золотим. Як тепер його цього можна назвати, цей пляж? Лозой позаростав, камишом позаростав, ні дітям ніде покупатися. Це та сама робота орендарів. Нічого взагалі не робилося. Нічого.
Аби стецьківці могли навести тут лад, ставок мають передати у власність жителям. Для цього вони створили громадську організацію «Байрячок».
Б'ємося, дзвонимо, ходимо на сесії, уваги ніхто на нас не звертає, все далі сипеться, дамба не сьогодні, завтра може прорвати. Третій рік ходимо. Третій рік. Просто, я не знаю, як просто можна висловитися. Люди хочуть, люди готові, люди за свої власні кошти виготовлять і документацію та, що потрібна, і зроблять дамбу.
Після спілкування із жителями Стецьківки радник начальника Сумської військової адміністрації Ярослав Дружинін озвучив, до якого рішення вони дійшли.
Громадяни забирають документи, документи збирають на цю ділянку, на дамбу, на озеро. Згідно чинного законодавства, тобто не по паперу приносять по одній бумажці, а буде цілий пакет документів для того, щоб їм надали цей став в оренду. І це будемо робити поступово і до кінця. Влада настроєна на те, що їм надати цей став.
За інформацією Ярослава Дружиніна, зібрані на став документи жителі Стецьківки мають привезти в Сумську міськраду наступного тижня. Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.